Вдень авіаудар по середмістю Херсона. За попередньою інформацією обласної прокуратури, російські військові нанесли з літака Су-34. Частково зруйнований триповерховий будинок, пошкоджені будівлі поруч. Поранення отримала 73-річна жінка і 17-річний хлопець. Їх шпиталізували.
А де ви в той момент були, як дізнались?
Я была... Мне соседка позвонила.
І що у вас зруйновано?
А? Вот, смотрите. Парикмахерская, магазин.
Постраждалі є?
Нет.
Також, за інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, вдень двічі під вогнем армії РФ було село Інгулець. Через обстріл поранення отримала жінка, якій надали допомогу на місці, і чоловік, він у лікарні. Також вранці через обстріл з артилерії та градів у Білозерці пошкоджені 10 житлових будинків. Атакувала минулої доби російська армія і Нововоронцовську, Новорайську, Бериславську, Новоолександрівську, Милівську і Тягинську територіальні громади Бериславського району, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог з авіації обстріляв місто Берислав, Новоберислав, Качкарівку та Нові Каїри. В результаті авіаційних ударів в місті Берислав та Нових Каїрах зазнали пошкоджень житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Використовуючи реактиви системи залпового вогню «Сонцепік», наніс удари по центральній частині міста Берислава. В результаті вказаних ударів пошкоджень зазнали житлові будинки, приміщення магазину та приміщення редакції газети «Маяк».
Також російська армія авіабомбами обстріляла територію Національного природного парку Кам'янська Січ.
Судячи з відео, вони попали якраз на недосліджені території. Тобто досліджувати в цих точках ми вже не зможемо в майбутньому. От, але не можна сказати, що це призвело до руйнації пам'ятки історії і археології, і туристичного об'єкта. Тобто на даний момент ті місця, де працювали археологи, вони зможуть далі продовжувати там працювати. От, і там, де ми водили туристів, вони ці місця також збереглись, вони так же само зможуть продовжувати там ходити.
Загалом минулої доби російська армія випустила по правобережжю Херсонщини 1606 снарядів, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Треба зауважити, що тут також рахуються снаряди, які були випущені і по Кринках, тому що там зараз наші хлопці утримують плацдарм. Але дуже багато було обстрілів і кабами, і дронів, скидів з дронів.
Минулої доби внаслідок обстрілів в області армії РФ загинули двоє людей, шестеро отримали поранення, сказав Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.